І знов тривога. Знов усі сидимо у сховищах, не знаємо, що там назовні.
Можливо, у цю хвилину десь прилетіла ворожа ракета. Можливо, навіки обірвалося чиєсь життя. Серце виривається з грудей від подібних думок.
Цей рік подарував країні чимало героїв, людей, що попри все взяли до рук зброю та пішли берегти рідний край.
Їхня мета – не воювати, а що є сили боротися за волю людей, за світле майбутнє України, за мирне небо, без ворожих ракет, дронів та винищувачів.
І як же ми вдячні кожному, хто без упину бореться за нашу свободу.
І нехай часто без світла, без зв'язку, з постійними тривогами, та ми невпинно чекаємо на їх повернення.
Аби були живі наші земляки, герої нашого часу.